Я задумавсь і не знаю, що вже робить мені, чи журитися, чи ні. Може б, трохи й пожурився, але брат мій нагодився. Він на фермі їздовим, друзі ми великі з ним. Брат моргнув мені бровою. Їдь, Михайлику, зі мною. Доброго дня, любі малята! Взимку теж потрібно доглядати за свійськими та дикими тваринами. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Давайте розглянемо цей малюнок. Зранку у селі кипить робота. Хлопчик зі своїм братом розчищує доріжки від снігу, щоб не було слизьку. Матуся годує зерном гусей, півника та курочку. А татусь підкладає сіно для корови, тому корови і взимку дають молоко. А що ми бачимо на цьому малюнку? Хлопчик із задоволенням допомагає дорослому, відкидає лопатою сніжок, а дорослий кілька разів на день годує коней та корів, подає їм водичку. Але допомоги взимку потребують ще й дикі тварини. Людина, зображена на цьому малюнку, це лісник. Він підгодовує взимку диких тварин та дає їм сіль. А хто допомагає ліснику? Так, це хлопчик. Він разом з лісником підкладає в годівничку сіно. А хто прийшов до годівнички поснідати? Так, це лось. А зараз пропоную пограти в гру «Хто прийшов поснідати до людей?». Пропоную розглянути сліди на снігу та здогадатися, якій тварині чи птаху вони належать, та нагодуємо всіх, кому що до смаку. Ну що ж, розпочнемо. Це сліди зайчика. Ось зайчик. Ми для зайчика підготували що? Морквинку. Так. Це в нас сліди оленя. Так, олень. Олень дуже любить їсти сіно.
Так. А це в нас сліди пташки-синички. І вона до нас прилетіла. І ми для неї підготували насіннячко соняшника. Ось так. А це сліди дикого кабана. Так, кабан прийшов теж до нас, і ми для нього підготували жолуді. Ну що ж, любі малята, не забувайте турбуватися про тварин взимку. Це їм дуже потрібно. І до зустрічі!